Олександр був жаданим сином в щирій, чесній, добропорядній родині Багнюків. Зростав разом із молодшою сестрою Інною в любові, турботі та увазі найрідніших людей. Олександр був добрим, слухняним учнем, проявляв старанність, виваженість і недитячу розсудливість у всіх справах. Добре навчався, був дисциплінованим, намагався в усьому бути першим. Ще навчаючись у школі, Олександр обрав для себе майбутню професію. Велика любов до техніки та повага до військових визначили майбутню стежину в самостійне життя. Курсант Харківського інституту танкових військ імені Верховної Ради України Олександр Багнюк, давши урочисту присягу на вірність народу України, залишиться вірним її до останньої хвилини свого життя. У вересні 1998 року офіцер Збройних сил України лейтенант Олександр Багнюк прибув за місцем призначення до 72-ї гвардійської механізованої дивізії, яка у 2002 році була перейменована у 72-гу окрему механізовану бригаду сухопутних військ Збройних сил України, та з 14 вересня був призначений на посаду командира танкового взводу механізованого батальйону. У квітні 2004 року Олександра Багнюка призначають на посаду заступника командира танкової роти з озброєння. Через півроку командиром ремонтного взводу відновлювального батальйону. А з 15 жовтня 2009 року майор Багнюк отримав нове призначення, став заступником командира 3-го механізованого батальйону з озброєння. У Білій Церкві знайшов особисте щастя – Лідію, вірну супутницю життя та двійко діток – сина Назарія та донечку Софійку. Сан Санич – так з любов'ю і повагою називали бійці та командири Олександра Олександровича. Більшість робочого часу він проводив навчання з операторами-навідниками бойових машин піхоти на рідному Малополовецькому полігоні. Попереду дорога на буремний схід. Війна тільки розпочиналася. Ніхто тоді не знав, як довго вона буде тривати і що додому повернуться не всі. Олександр Багнюк завжди був поряд зі своїми підлеглими, був для них грамотним, уважним командиром і надійним другом. Маріуполь, Волноваха, Савур-Могила, Донецький і Луганський аеропорти, Зеленопілля, Червонопартизанськ, Ізварине. 72-й бригаді випало пройти випробування під вогняним дощем мінометів і градів на найгарячіших ділянках фронту.
З малих літ Олександр любив техніку. Бойову машину жартома називав танчиком. Де ремонтують танки, снаряди не рвуться, завжди заспокоював своїх рідних у коротких телефонних розмовах. Останнє прижиттєве фото Олександра Багнюка у Донецькому степу під Волновахою.